Раз на квартал за ініціативою муніципалітету проводяться планові перевірки міських джерел питної води. Традиційно її проби на придатність до споживання беруть у різних куточках міста.
На минулому тижні були взяті проби води тут біля джерела, біля джерела Козачок і е, бювети. Розважальний центр «Казка» і центральний бювет, який знаходиться на площі біля ер це ка де. Е, біля ер це ка де вода нормальна, в бюветі, потім біля торгового центру, торгового центру «Казка» розважального трошки є перебільшений вміст заліза.
Результати перевірки цілком задовільні. Негативні висновки районної СЕС стосуються лише одного джерела, а точніше – з лісопарку на вулиці Миру, шістнадцять.
Тут біля джерела вода поки що не відповідає нормам санітарним, біологічним, тому радимо тимчасово не вживати цю воду для побутових потреб. І біля Козачка вода відповідає всім нормам. Зимово-весінній період завжди погіршується якості води. Ну, це зв'язано з тим, що багато талих вод, багато опадів і е, десь є е, потрапляння зовнішньої води, опадів в каптаж джерела.
Про тимчасову непридатність до споживання води з цього джерела жителів сповістили спеціальними об'явами, розклеєними поблизу на деревах. Для покращення якості води тут проведуть необхідні дезінфікуючі роботи. Це триватиме близько десяти днів. І тільки після цього такими ж об'явами людей проінформують про готовність джерельної води до пиття. Марина Кочкіна, Олексій Козир, Студія Бард.